Всім привіт! Ну ось на цей раз я прийшла в садочок, щоб показати вам свою жимолость шапкову. Подивіться, яка вона красунечка. Зелена, така салатова, можна сказати. Такий густенький, гарненький кущик. Її так само можна стригти як завгодно, хто як придумає. І ось я прийшла ще до одного куща жимолості. Ось тут вона вже, дивіться, яка шикарна, такий величезний кущ. Я зараз обійду ще на іншу сторону. Тут вона себе почуває прекрасно, тому що тут вона знаходиться прямо як в ямі. Тут їй достатньо вологи. Ось я вже перейшла на іншу сторону. Сонце ярке, то трохи погано видно, але я думаю, ви побачите. Ось такий просто здоровенний, величезний кущ. Воно вже сюди на бордюр виросло і вже звісає з бордюра. От всю цю частину я, скоріш за все, обріжу, бо тут ось така доріжка, і воно вже просто лежить на доріжці, тут немає як ходити. Ось такий величезний, сильний кущ в ямці. Ось тут ямка. Бачите, тут от такі бордюри, от сюди, а тут, виходить, як в ямці. І йому тут дуже комфортно, дуже. Ось так. Ну і чому ж я вам показую жимолость? Тому що, звісно, я маю жимолость шапкову на продаж. І ось я вже прийшла до своїх рослинок, які в мене на продаж. Тут різні. І ось жимолость шапкова. Ось в таких горщиках. Такі горшечки на 300 мг. Ось тут і ось тут. Ось такі. Так що, будь ласочка, кому подобається ця рослинка, можете купувати. Ще ось такий є кущик, який я можу викопати. Якщо хтось забажає от більшого кущика, дивіться, який він гарненький. Такі вже гарні великі гілочки. Ось цей кущик я можу викопати, якщо хтось захоче купити. Будь ласочка, хто буде мати бажання придбати жимолость шапкову, під відео я залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати мені як на Viber, так і в Telegram.